Сьогодні ми приурочили День спілки перукарів до Дня всіх закоханих, Дня Валентина. І запросили майстрів, всіх, хто хотів сьогодні представити свої валентинки, прийняти участь у цьому такому маленькому показі. Участь взяли дев'ять салонів, дев'ять учасників у нас було сьогодні. Задачею в них було підготувати в цілому, щоб у нас вийшов такий колекція валентинок. Тобто кожен з майстрів мав підготувати цілісний образ, зачіску, одяг, макіяж і якийсь, мав би бути якийсь елемент до Дня Валентину. І, в принципі, я хочу сказати, що в показі прийняли участь як уже майстри, вже відомі майстри, такі, скажімо, метри своєї справи, так само і молоді, перспективні, але з такими здоровими амбіціями і з бажанням зайняти кращу нішу в рядах, ну, нішу в рядах кращих майстрів Чернівців. В цілому захід вдався. Єдине, що я б хотіла, щоб в таких заходах приймали участь не дев'ять учасників, а, скажімо, двадцять дев'ять. І тоді було б цікавіше і для майстрів подивитися, співставити свою роботу, допустимо, з роботою інших майстрів. І так само для глядачів було б цікавіше, якщо було б більше учасників. Раз в місяць проходять, в центрі проходять навчальні майстер-класи. вісімнадцятого лютого у нас пройде майстер-клас по вечірнім зачіскам чемпіонки світу Олени Войнової. А основною задачею у нас на цей рік це є наш авторський фестиваль «Коронація краси», який в цьому році вже не буде статусу міжнародного і пройде сімнадцятого травня в залі обласної філармонії. І до нього ми дуже гарно готуємося.